Суконна фабрика виникає в 1916 році. Її заснування пов'язують з прізвищем відомого сумського підприємця на прізвище Чорнобильський. Кажуть, що він був поляк. Виникла потреба в додатковому виробництві сукна як для цивільних, так і для військових потреб, оскільки на той час йшла Перша світова війна. Ну, про Чорнобильського відомо більш-менш достатньо багато. Дуже цікаво, що на сьогоднішній день збереглась будівля його садиби в районі вулиці Петропавлівської. Зараз в його садибі, збудований в стилі модерн, розташований туберкульозний диспансер. Після того, як більшовики прийшли до влади, Чорнобильський емігрував, а фабрику націоналізували.